Данечка.
Данило проти Атума. Данило, ти будеш перший? Нагадаю, що Данило Кирилішин, чемпіон минулого року цих змагань. Оплески Данилу! Місто Вінниця, Данило Кирилішин. Гучні оплески! Але я вам скажу чесно і відверто, стати чемпіоном — це, звісно, складно. Але ще складніше втримати цей результат. Подивимося на нього. Готовий? Три, два, один, поїхали! п'ятнадцять секунд. Три, два, один. Оплески! Атум Ноторіус. Готовий? А ти вже виступаєш? Так почекайте ж. Та ж команди не було, друже. Секунду, я ж, я ж, я ж не знаю, хто ви, де ви. Отже, ти готовий, Атум? Дивись, на три, два, один стартуєш, окей? Я, я чекаю, на поки ти не піднімеш руку, скажеш, ти готовий. Магнезія мусив висадити, питатися, так? Готовий? Гучні оплески, друзі! Атум Ноторіус! Три, два, один, поїхали!
Давай, давай, давай. Делай, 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 есть!
Окей, прохання до всіх глядачів. Отак ви зараз стоїте, всі дружно зробили крок назад. Вийшли швиденько за межі майданчика. Швиденько всі. Діти, вас це стосується в першу чергу.
П'ять, чотири, три, два, один. Стоп час! Оплески Атому! Ну що, Данило, готовий? Данило Кирилішин просить підтримки. Просить гучніше. Три, два, один, старт!
I've got an animal inside of me. I'm getting sick, sick, sick of fucking pushing it down, pushing it down. I feel it crawling underneath my skin. I'm calling sick, sick, sick.
п'ятнадцять секунд.
When I look in the mirror, I wanna see.
Три, два, один. І оплески для Данила. Атом, будь готовий, кажи. Прохання ще раз відійти всім від тренажерів. Всім відійти, діти. Атом готовий? Три, два, один, старт! Круто, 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 друзі, оплесками підтримуємо. десять секунд. Три, два, один. Оплески! Атом Ноторіус. Три, два, один. Так, нас, що у нас? Раз, два, три, троє. На користь Данила. Данило Кирилішин проходить далі. Атом отримує свою медаль за участь. Оплески Данилу.